Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна». І я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Рада вас вітати в наступному навчальному епізоді «Наговорює Аліна». Ну що, цікаво, куди я вас сьогодні заберу? А сьогодні я вас заберу в місце, яке вимагає того, щоб ви там проводили цілі дні і витрачали гроші. Звичайно ж, шопінг і торговий центр. Ну що, готуйте свої гаманці і поїхали вивчати англійську. Почнімо, як завжди, з корисних слів. Supermarket – супермаркет, shopping cart – кошик для покупок, aisle – прохід, price – ціна, sale – розпродаж. Признавайтеся, любите розпродажі? Till – каса, receipt – чек, cash – готівка, credit card – кредитна картка, discount – знижка, shopping bag – пакет або сумка для покупок, gift shop – сувенірний магазин, souvenir – сувенір, local specialty – місцева особливість, якийсь товар, який відомий в цій місцевості, і його варто купити і спробувати. Size – розмір, shelf – полиця, and shop assistant – продавець, консультант. Признавайтеся, яку local specialty ви привезли з останніх своїх, свого відпочинку. Ну що, готові до частини номер два, де я з вами ділюся запитаннями, які ви теоретично можете задати або почути під час шопінгу в іншій країні. How much is this? Скільки це коштує? Do you have this in a bigger size? Чи є у вас це в більшому розмірі? Can I have a receipt, please? Можна чек, будь ласка? Can I pay by card? Можна оплатити карткою? What time do you close? О котрій годині ви закриваєтесь? Are you open tomorrow? Ви відкриті завтра? Where are the fitting rooms? Де примірочні кімнати? Is this on sale? Це на розпродажу. Can I return this if it doesn't fit? Чи можу я повернути це, якщо не підійде? How much does it come to? Скільки це коштує? Разом. There is a discount if you buy three of these. Would you like another? Є знижка, якщо ви купите три. Бажаєте ще один? Do you need a bag? Вам потрібна сумка. Do you have a loyalty card? У вас є карта сталого клієнта або лояльна карта.
На сьогодні це все. Надіюся, вам було корисно. Пам'ятайте, не витрачайте гроші на непотрібні речі. Нагадую, що в описі під епізодом є посилання на телеграм-канал спільноту «Наговорює Аліна», де доступний пі ді еф-файл до сьогоднішньому епізоді. Що ви знайдете в цьому файлі? Не лише слова і запитання, які були в епізоді, а також гіпотетичні відповіді на дані запитання, вправу на закріплення вивченого матеріалу, а також посилання на корисні ресурси, які допоможуть вам закріпити тему шопінгу в іншій країні. Ну і, звичайно ж, посилання на квізлет, де можна повторити і вивчити всі нові слова. Також в описі під епізодом є посилання на мої соціальні мережі. Стукайте до мене там, давайте будемо дружити і спілкуватися. Я це люблю. А ми вже з вами почуємось у п'ятницю. Дякую, що були зі мною. Па!